Усім привіт! Чудовий день для того, аби поговорити про книжки. І давайте сьогодні з вами оглянемо чудову книгу, яку я прочитала нещодавно. Це нон фікшн література, яка рідко з'являється на моєму каналі, але яку я все-таки читаю. Називається книга «Код зламано» або «Наука про те, що змушує купувати», яку написав Філ Барден. Сподіваюся, що я правильно наголосила його прізвище. Книга позиціонується як такий собі прорив у галузі маркетингу і розрахована вона, власне, на те, що читатимуть її саме маркетологи. Але я думаю, що кожному з нас, адже в тій чи іншій мірі, кожен із нас виступає в своєму житті в якості покупця, хтось частіше, хтось рідше. І я думаю, що досить таки цікаво буде заглянути на ту внутрішню таку маркетингову кухню і зрозуміти, як же ж працюють з нашими мізками такі загадкові і хитрючі люди, які називаються маркетологами, і що ж вони роблять для того, аби змушувати нас купувати товари саме тих брендів, на які вони працюють. Не те, щоб я добре на цьому розумілася, але про це говорить Філ Барден, оскільки він знає маркетинг краще, ніж я, я його слова піддавати сумніву не буду. Так він говорить про те, що маркетинг досить тривалий час, як і економічна теорія, був такою наукою або ж галуззю діяльності, яка досить таки була відірваною від реального життя, оскільки всі теорії і припущення, які робилися маркетингом, як наукою і маркетологами, вони не базувались, вони відбувалися ніби в якихось ідеальних умовах і не враховували реального стану речей, і не враховували тих важливих факторів, які дійсно впливають на те, який люди роблять вибір щодо того, купувати якийсь товар чи не купувати. І це було досить такою суттєвою проблемою, тому що маркетингові дослідження – це досить таки дороговартісна е, сфера досліджень, вона вимагає неабияких бюджетних е, затрат. І якщо вибрати безрезультативну і е, помилкову стратегію маркетингу, це може призвести до надзвичайних збитків, а навпаки правильно е, побудована стратегія і навпаки правильно побудована маркетингова стратегія може принести фірмі-виробнику колосальні прибутки. Отже, вирішити цю тему відірваності маркетингу від реального життя та краще дослідити безпосередньо реальну поведінку покупців, потенційних покупців, і взявся Філ Барден і заснував власну консалтингову фірму, яка, знову ж таки, за його словами, працює досить успішно, показує е, позитивні, хороші результати. І, власне, через це він вирішив поділитися своїми знаннями і написати таку чудову книгу. Головним завданням цієї книги є дослідити, зрозуміти поведінку споживачів і з тим, аби на неї потім вплинути таким чином, щоб змусити споживача купити товар саме вашого бренду. Виявляється, є дві системи, які визначають рішення людей – це так званий пілот та автопілот.
Пілот – це система, яка пов'язана із тривалим таким розмірковуванням, ретельним аналізом, вона потребує значних розумових зусиль і значних витрат часу. І в ідеалі, звичайно ж, саме пілотом варто користуватися так, при прийнятті рішень щодо покупки того чи іншого товару, ретельно зважити всі за і проти і вийти з оптимальним рішенням, виходячи зі своїх, власне, можливостей і зі своїх бажань. Але оскільки я вже говорила, що пілот вимагає високих затрат часу та розумових зусиль, то для того, щоб здійснити свій список покупок на сьогоднішній день, ми ризикуємо просто поселитися в супермаркеті і більше ніколи з нього не виходити. І тут на допомогу нам приходить автопілот, зовсім інша система, яка швидко генерує, видає рішення і керується при цьому інтуїцією. І як повпливати на інтуїтивні рішення потенційних е, споживачів і стати для них брендом номер один? А саме в бренду номер один ми купуємо, а не в бренду номер два і три. Хоча ми звикли думати, що друге місце це також непогано, але на другому і на третьому місці ніхто не продає. І розповідає нам ця книга. Вона просто перена... Вона просто перенасичена різноманітними науковими дослідженнями, які супроводжуються яскравими і цікавими ілюстраціями для кращої наглядності, для того, щоб краще їх зрозуміти. Також автор нам пропонує взяти участь самим як споживачам у низці експериментів. І досить точно в моєму випадку і у випадку з, моєму, з моєю родиною, тому що я бігала по хаті і просила своїх рідних дати відповіді на питання, які ставив автор. І безпомилково, я хочу сказати, у випадку з моєю родиною, він спрогнозував усі наші відповіді. Хороша робота, Філ Барден. Також в книзі наводяться зразки вдалих рекламних кампаній, вдалих рекламних роликів, як завжди, коли шукаєш, то не можеш знайти. Тобто рекламних роликів, які стали вдалими і покращили продажі виробника, і також рекламні ролики, які стали провальними. І автор пояснює, яких же помилок допустилися маркетологи, що ж вони зробили неправильно, в чому причина їхнього провалу. Про те, яку упаковку краще обрати, якої форми, про різноманітні кольорові асоціації, про те, як розмістити в магазині свій товар для того, щоб він краще продавався і був в полі зору, і був доступнішим для покупця. Про післяпродажне обслуговування, про те, як вдалий інтерфейс може допомогти покращити продаж свої і просування своїх послуг, про це все та багато іншого. Дуже багато інформації містить ця чудова і корисна книга. Ну і одну річ ще я хотіла б додати, незважаючи на те, що я в університеті проходила мінімальний якийсь базовий піврічний курс маркетингу, попри це дуже багато нових слів, понять і термінів зустрічалися мені в цій книзі, і зустрічалися вони досить часто, їх багато. Через це читання йде повільно, але я б не сказала, що розуміння цієї книги вимагає якихось ем, серйозних знань з маркетингу. Просто розібратися можна, просто це вимагає трошки більше часу. Ну а маркетологам, які цим практично займаються або поглиблено вивчають, це взагалі розібратися буде раз плюнути. Отже, якщо ви не є професійним маркетологом, але вам все одно це цікаво і ви думаєте, що воно варте цих затрат часу, обов'язково, звичайно ж, знайомтеся із цією книгою, я вам її рекомендую, вам повинно сподобатись. На цьому в мене все. Якщо ви читали цю книгу, обов'язково діліться враженнями, як вам вона пішла, легко чи не дуже. Мені буде цікаво дізнатися. Я вам дякую за увагу, бажаю гарного дня, всього найкращого і на все добре.